З З С О перших третіх ступенів номер двадцять Торецької міської В Ц А Бахмутського району Донецької області. Гукалова Еліана Миколаївна. Поезія – це значить вічно жити. Василеві Симоненку, витязю молодої української поезії, присвячую. Він був поет і залишився в слові, в поезії, а значить, вічно жити. Це як в країні у казковій цілющої води напитись. Він в тихій пісні колисковій, крильми, що лине лебединими, в рожевім танці загадковім, у мареві, що над сузір'ями, у казці, що приходить в сон, несе і щирий сміх, і радість, як добрий дядько Лоскотон, якому в нагороду вдячність. Він там, де є душі політ, в нових Колумбів Магеланів, де пізнають незвіданий ще світ і краю рідного духовні океани. Він там, де матір поважають, для кого Україна хай прибуде, де свій народ не зневажають, народ мій є, народ мій завжди буде. Він у словах, де чути пульс сердець тих, хто боронить Україну, що стали з лютим ворогом на герць, не вибирають батьківщину. Пішов поет та залишився в слові. Поезія – це значить вічно жити. Це як в країні у казковій цілющої води напитись.